Будь ласка, вставте диск номер один у проєктор та підготуйте диск номер два. Існує фокус. Ви можете налаштовувати фокус зображень, які проєктуються. Коли будете готові, включіть проєктор, вимкніть світло в кімнаті та насолоджуйтеся історією у темряві для отримання найкращого ефекту. Коли ви чуєте «Будь ласка, поверніть диск за годинниковою стрілкою, щоб дивитися наступне зображення. Поверніть диск до зображення номер один, щоб розпочати цю історію. Міське та сільське мишеня. Колись, дуже давно, жило собі щасливе мишенятко. Він жив у затишному будиночку у селі. Я люблю прокидатися рано вранці та йти в поле. Там стільки свіжих овочів і фруктів, що я можу їсти їх досхочу. Коли я ситий, я можу відпочивати в тіні великого гриба й послухати спів птахів. Оце життя! Це так затишно та приємно. Одного разу до нього в гості прийшов його друг – міське мишеня. Міське мишеня жило у місті та завжди було дуже гарно одягнене. Ласкаво прошу, друже! Я такий щасливий, що ти тут. Я покажу тобі все найкраще, що тільки є у селі. Я з нетерпінням чекаю на це. Але, але спочатку поїмо. Я приготував чудовий обід. Ось і обід. Усі інгредієнти свіжі, тільки з полів. Вони всі дуже корисні та смачні. Я їх їм щодня. Міське мишеня з огидою дивилося на їжу перед собою. Воно не звикло їсти таку їжу в місті. Ці страви такі дивні і на смак насправді не дуже. Ти повинен спробувати чудову їжу в нашому місті. Справді? Так, ти навіть не уявляєш, яка там різноманітна їжа. І все таке смачне.
Наступного дня обидва мишеня поїхали в місто на поїзді. Ова! Я ніколи не їздив на поїзді! Дивись, дивись, як швидко поля пролітають повз нас. Це неймовірно! Поїзд дійсно дуже швидкий. Почекай до міста. Ти будеш здивований ще більше. Двоє друзів зійшли з потяга та пішли в місто. Воно кипіло від транспорту та людей. Сільське мишеня було неабияк здивоване та розгублене. Слідкуй за людськими кроками та автомобілями, вони гігантські. Якщо на тебе наступлять або переїдуть, тобі знадобиться візит до лікаря. Обережно! Обережно! Вау! Будинки такі високі! Я ніколи не бачив нічого подібного. Я живу на горі в цьому будинку. Ходімо. Що це за їжа така? Я ніколи раніше не бачив нічого з цього. Це те, про що я тобі розповідав. Ти ніколи не знайдеш такого у селі. У нас є піца, торт і смачний сир. Ось, спробуй шматочок цього сиру. М-м-м, як же це смачно! Я ж тобі говорив. Коли дві миші їли смачний сир, ззаду до них підкрався злий кіт. Кидай все і біжи якнайшвидше назад до нори! Негайно! Допоможіть! Просто біжи і не зупиняйся! Навіть після того, як дві миші забігли в мишачу нору, кіт годинами стояв на сторожі, чекаючи, поки вони вийдуть. Обидві миші були неймовірно налякані. Вони боялися рухатися та навіть дихати, тому що кіт чекав, щоб накинутися на них. Ти живеш так щодня? Все заради розкоші великого міста. Принаймні, зараз тут ми у безпеці. Тільки мовчи.
Рано вранці наступного дня сільське мишеня зібрало свої речі та збиралося йти. Ти, ти справді так скоро йдеш? Але в місті є ще багато цікавого. І кота вже немає, тому ми в безпеці. О, ні. Це правда, що у вашому місті так багато розкоші та чудової їжі. Але я віддаю перевагу звичайній їжі та простому життю у селі, де я в безпеці. Сільське мишеня встигло на наступний потяг додому. Відтоді сільське мишеня жило щасливо у своєму маленькому будиночку в селі, де йому завжди було безпечно та комфортно. Ця казка скінчилася. Але не хвилюйтеся, є й інші історії, які вам сподобаються. Будь ласка, подивіться їх. Ми сподіваємося, що ви дуже весело проведете свій час з нашим проєктором казок.